Привіт, діти! Мене звати Оленка. Сьогодні я хочу вам розповісти про дерева навколо нас. А чи ти знаєш, скільки дерев ростуть навколо нас? Їх дуже-дуже багато. І усі вони відрізняються один від одного. А ще дерева відрізняються тим, де вони ростуть. Ось про це ми зараз і поговоримо. Фруктові дерева. Як ти гадаєш, чому фруктові? Тому що на них зростають смачні та корисні фрукти. Фруктові дерева ростуть у саду. За ними піклуються люди. Як ти гадаєш, як саме? Так, їх треба поливати, збирати фрукти і захищати їх від шкідників. Людина, яка піклується про сад, називають садівник. Фруктові дерева приносять користь своїми плодами, тому що і дорослі, і малі полюбляють їсти фрукти. А чи ти знаєш місце, де можна і пограти, і відпочити, і погуляти? Так, це місце називається парк. Згадай, коли ти граєш у парку, навколо тебе багато дерев. Так, у парку росте багато дерев. Вони створюють затишок і красу навколо нас. А також під тінню дерев добре відпочити влітку. Так, у парку росте багато дерев та інших рослин, але є місце, де їх ще більше. Як ти гадаєш, що це за місце? Так, це ліс. У лісі росте дуже багато різних дерев і живуть звірі та птахи. Вони допомагають один одному. Наприклад, звірі полюбляють їсти плоди з дерев, а птахи смакують насінням шишок та ягодами горобини. За порядком у лісі спостерігає лісник. Він слідкує, щоб не ламали дерев, та допомагає лісовим мешканцям, підгодовує звірів та птахів узимку. А зараз пропоную відпочити та потанцювати.
Усі дерева можна розподілити на дві групи – хвойні та листяні. Листяні дерева на гілочках мають плоскі зелені листочки, великі, як долонька у людини. Наприклад, дуб, береза, тополя, яблуня. Листяні дерева скидають листочки восени, а навесні у них виростає нове молоде листя. Хвойні дерева. Хвойні дерева замість листочків мають зелені голочки, наприклад, ялина та сосна. На зиму ці дерева не скидають листочки. Про них говорять вічно зелені, тому що замість одних голок відразу виростають нові, а нам здається, що вони завжди зелені. Так, дерева бувають різні, але усі вони приносять людині велику користь. Наприклад, дерева забезпечують людство киснем. Не випадково кажуть, що ліс – легені планети, і він не тільки виробляє кисень, а також очищає повітря. А також дерева є друзями звірів та птахів. Вони не тільки полюбляють їсти їх плоди, а ще і будують будиночки на деревах. Фруктові дерева забезпечують нас корисними та смачними фруктами. А ще люди використовують древесину. З неї можна зробити багато різних речей. Меблі, посуд або навіть папір роблять з дерева. Тож пропоную пограти у гру, яка називається «Так чи ні». Тобі треба обрати ті предмети, які зроблені з дерева. Починаємо. Стілець. З чого він зроблений? З дерева? Так чи ні?
Так, цей стілець зроблений з дерева. Светр. Ні, светр не зроблений з дерева. Олівці. Так, олівці роблять з дерева. Подивись, з чого зроблений цей посуд. Так, з дерева, правильно. Лампочка. Ні, лампочку зробити з дерева не можна. Взуття. Взуття зроблено не з дерева. Подивись, з чого зроблені ці кубики. Так, з дерева, правильно. А подивись, з чого зроблений цей парканчик. Так, теж з дерева. Правильно, молодець. Сьогодні ми дізналися багато чого цікавого про дерева, які вони бувають, яку користь вони приносять людям, птахам та звірям. Ти молодець!